Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це день сьомий вечірнього йога-виклику. Сьогоднішня практика на все тіло. Всі положення будемо виконувати близько до землі і почнемо сидячи вздовж килимка. Ліва нога пряма, праву ступню притискаємо до лівого стегна. Права нога зігнена в коліні. Втискаємо бедра в землю, витягуємо себе з тазу і тягнемо низом живота до ніг. Вся поверхня лівої ноги втискає в підлогу, пальчики широко, носок працює на себе, п'ятка штовхає від себе. Зберігаючи спину прямою, ми нахиляємось вперед. І робимо вдихи та видихи однакової довжини. Посилаємо видих в правий бік попереку і в праве бедро. Стягуємо лопатки вниз до тазу, втискаємо підборіддя і розтягуємось між куприком і маківкою. Можна завести руки за спину на пальчики і відштовхуватись від землі руками. Повертаємо руки перед собою, долоні дивляться в стелю. І тепер дозволяємо хребту природньо скрутитись, не тягнемо. І з кожним наступним видихом заходимо в положення все глибше. Розщіплюємо щелепи, розслабляємо м'язи обличчя та відводимо плечі від вух.
Злегка піднімаємо погляд і повільно хребець за хребцем піднімаємось. Права рука позаду себе, ліва долоня на праве коліно. Витягуємо вгору за маківкою. Живіт та бедра дивляться вперед, ми скручуємось від пупка. Дихаємо животом і розвертаємо корпус вперед. Міняємо сторону, вирівнюємо праву ногу, відразу втискаємо її в підлогу по всій довжині від бедра до п'ятки. Згинаємо ліву, притискаємо ступню до внутрішньої сторони стегна. Вирівнюємо бедра, бедра паралельно. Втискаємо сідниці в підлогу, витягуємо себе з таза, виростаємо. І з прямою спиною нахиляємось вперед. Неважливо наскільки. Як тільки відчуваємо, що тягне задня поверхня правої ноги, ми далі не йдемо. Втискаємо ногу в підлогу і видихаємо туди, де відчуття найяскравіші. Розводимо пальчики на ступні широко, і носок працює на себе, п'ятка від себе. Знову ж можна завести руки за спину та відштовхуватись від землі. Це допомагає розтягнутись вздовж хребта. Повертаємо руки перед собою, долоні дивляться в стелю. І дозволяємо хребту природньо скрутитись. Розтягуємо видихи.
Піднімаємо погляд, хребет за хребцем, піднімаємось вгору. Витягуємось за маківкою, права долоня на ліве коліно, ліва рука позаду, відштовхуємось пальчиками від підлоги, тягнемось маківкою вгору і розвертаємось в верхній частині спини. Дихаємо животом. Розвертаємо корпус вперед, перехрещуємо ноги та виходимо в положення столу, коліна під бедрами. Ми розводимо руки за килимок, дві ширини плечей, пальчики дивляться в сторони. Вдих ми робимо посередині. Через видих ми згинаємо ліву руку в лікті, а праве плече направляємо до підлоги. Розвертаємо погляд вліво. На вдисі повертаємось в вихідне положення і через видих в другий бік. Ми тут розтягуємо плечі і повторюємо ці рухи повільно. І тут також нам не важливо, наскільки низько ми опускаємо плече, до тих пір, поки розтягування приємне. Ще по разу в кожен бік.
Повертаємось посередині, долоні на килимок і крокуємо руками на початок килимка, опускаємо чоло на підлогу, живіт підтягнений, опускаємо передпліччя на килимок і дихаємо грудною кліткою, наповнюємо її на вдисі всі напрямки. Вперед, назад, вправо, вліво, вверх, вниз. Відриваємо чоло, опускаємось на живіт і повертаємось на спину. Ступні торкаються одна одної, коліна в сторони. Ми приймаємо положення метелика на підлозі і заводимо руки за головою. Робимо десять глибоких вдихів та видихів тут. Розтягуємо видихи. Відчуваємо контакт ступні з ступнею. Відчуваємо сідниці важкі на підлозі. Розщіплюємо щелепи, <clears throat> розслабляємо плечі, м'язи обличчя. І тут також наповнюємо грудну клітку. На вдисі вона злегка піднімається, на видисі опускається. Повертаємо руки вздовж тіла, допомагаємо руками повернути коліна вужче та підтягуємо коліна до грудей.
Масажуємо поперек, похитуючись з боку в бік. Розводимо коліна ширше. Продовжуючи похитування. І можемо залишитись тут, дихати глибоко животом. Або піднімаємо гомілки вгору. Носки працюють на себе, п'ятки штовхають від себе. Руки з внутрішніх сторін ніг. І ми охоплюємо, де зручно, або щиколотки, або гомілки, або великі пальці чи ступні. І робимо п'ять глибоких вдихів та видихів в цьому положенні щасливого малюка. Відпускаємо ноги, зводимо коліна вужче і робимо рухи ногами від себе на себе. Але намагаємось розслабити бедра, стегна, ноги. Лише руки тут виконують роботу. Пускаємо ступні на підлогу, повільно повертаємось на лівий бік і піднімаємось в положення сидячи. Вирівнюємо дихання, розслабляємо чоло, брови, очі, щелепи та плечі. Повільно підтягуємо долоні до грудей і робимо легкий нахил вперед.
Відкриваємо очі і повертаємось в вертикальне положення. Я щиро дякую вам за те, що долучились до цього виклику. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і побачимось в наступному відео.